В зв'язку з тим, що в червні було дуже потужні відключення електроенергії, знов активізувався попит на генератори і зразу постачальники знов підняли ціну. Якщо раніше, допустимо, середній генератор коштував 10,5-11 тисяч, то зараз ціна сягнула вже 13-14 на ту саму модель. Беруть зараз безперебійні джерела живлення.
За 2 тижні, каже Павло, в магазині розкупили 20 систем безперебійного живлення.
Оці безперебійники, їх розібрали повністю, всіх, все, що було, і на 600, і на 800 Вт, і на 1,2 кВт, хоча ціни на них сягають орієнтовно 4-8 тисяч. Ми підключаємо батарею спочатку обов'язково, потім включаємо його в мережу. Він нам показує, коли працює в мережі, що на вході в нього 234 вольта, на виході 232, і показує заряд батареї. Якщо ж мережа згасає, він показує, що мережа йде 0, але акумулятор тримає от напругу 220 вольт.
Знають, як можна полегшити побут із джерелами безперебійного живлення, із генераторами, але купувати їх не планують, говорить пенсіонер Володимир.
Ми живемо на першому поверсі. Як ми будемо ним користуватись? У нас більше нічого нема. Ми не так давно переїхали з Дніпропетровської області, з-під Гуляйполя. Так що ми привикли, що нема світла.
Павербанків хватає, накупляли, то хватає. Нащо? Нема де ставити в квартирі генератора.
Я півтора року собі сонячну станцію поставив невеличку. Це на 10 років треба за світло наперед заплатити. Це дорого, це дуже дорого. Тим більш його було дешевше до відключання купити.
Інвертори зараз беруть набагато слабше, бо вони дуже сильно садять батареї. І вони себе не оправдали.
Павло Форостян працює на ринку більше 20 років. Каже, під час повномасштабної війни змінився не лише асортимент товарів, покупці теж стали іншими.
Дуже багато чоловіків пішло на фронт, і зараз багато купляють жінки. Жінкам треба, от, допустимо, якщо брати бензокоси, їм треба легші коси, такі, щоб легше заводились. Багато хто переходить на акумуляторний інструмент. Технології розвиваються, і той самий акумулятор можна використовувати в багатьох цілях. Світло виключають, взяли з коси, акумулятор на ліхтар поставили, і світло вже якби є. Або там на пилочку якусь таку цепну, і один акумулятор, він працює в багатьох інструментах. Дуже мало купляють зараз того, що треба для ремонтів, і багато купляють те, що треба поточно вирішувати проблему.
Анна Глущук, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.